Слава Україні! Дорогі слухачі, шанувальники української минувшини, наша сьогоднішня передача буде про нашу благословенну Волинь часи Великого князівства Литовського. Це така доба, яка мала більше двохсот років і, як пише в історії України Руси Михайло Грушевський, доба дуже втаємничена, доба, яка недобре висвітлена в джерелах, але яка є справді непроминальна, і на історичній карті Центрально-Східної Європи наша Волинь відігравала свою роль. Говоримо про занепад Галицько-Волинського князівства і починаємо, очевидно, наш виклад від того, як сьомого квітня тисяча триста сорокового року в княжому Володимирі сталася подія, яка визначила кінець королівства Русі, кінець Галицько-Волинського князівства, кінець панування династії Романовичів і початок якраз литовської зверхності на наших теренах. Справа в тому, що сьомого квітня тисяча триста сорокового року володимирські бояри отруїли останнього представника династії Романовичів Болеслава Юрія Тройденовича. І ця подія тисяча триста сорокового року означала злам певний у політичній історії якраз наших територій, наших земель. І ми бачимо, що вже з цього року починається все більше і більше, більше присутності литовської династії на наших теренах. Справа в тому, що ще в тисяча триста двадцять третьому — двадцять п'ятих роках син литовського князя Гедиміна, Гедимінаса одружився за доньку луцького князя Лева або володимирського князя Андрія. Це теж певна загадка в генеалогічній історії. За, в польській традиції вона називалася Богуслава або Буша. В документах, в джерелах ми читаємо, що вона називалася Агрипина. І цей литовський представник литовської династії Гедиміновичів Любарт, який приїхав, очевидно, в Луцьк і став засновником князівської династії, литовської династії на наших теренах. Йдеться про те, що Любарт Гедимінович який пізніше прийняв православне руське ім'я Дмитрій, отримав велике весільне віно. І це велике весільне віно був, була Волинь, Луцьк і вся Волинь. Пізніше, як твердить історія, твердять джерела, Любарт Гедимінович був не тільки луцьким князем, володимирським, але й став і галицьким князем. Тобто, більше того, він більше признавався, що він не представник якоїсь чужорідної династії Гедиміновичів, а що він є спадкоємність королівства Русі, тобто Галицько-Волинського князівства, яке було на цих землях. Любарт Дмитро Гедимінович війшов в історію як, по-перше, фундатор Луцького верхнього замку. У нас склалася така традиція в дев'ятнадцятому столітті, така романтична, що його називають замком Любарта. Але не лише Любарт розпочинав будівництво мурованого замку, бо продовжували інші династії, інші представники луцьких князів, такі які, як Вітовт Кейстутович, як Свидригайло, і інші, які теж долучилися до розбудови оцього вишнього верхнього замку. Тут е, треба говорити про те, що е, перенесення столиці або міста столичного е, Волинського з Володимира до Луцька сталося в шістдесятих роках чотирнадцятого століття, і, звичайно, що Любарт починає будувати саме отой замок. Ми маємо дуже таку яскраву картину Луцького верхнього замку, як він виглядає зараз, і він справді увінчаний трьома вежами, ворітньою, найвищою, владичою і вежею Свидригайловою або Стировою. Але ці будівлі, будівля цього замку тривала багато, багато років, багато десятиліть, багато століть. І тому, коли він досягнув такого свого розкішного вигляду, який він зараз є, тим паче, що йому пощастило бути в сімдесятих роках відреставрованим, то це була така довга, протяжна, тривала історія. Треба сказати, що він прекрасний в тому плані, що він наслідує оту литовську оборонну архітектуру, європейську оборонну архітектуру. Його вежі в сучасному вигляді, скажімо, ворітня вежа чи в'їздова вежа, в'їзна вежа прикрашена такими зубцями-мерлонами. Свидригайлова стара вежа закінчується такими ластів'ячими хвостами, традиційним оздобленням фортифікаційних споруд Центрально-Східній, та й не тільки Центрально-Східній, а всій Європі того часу. Ну, а владича вежа покрита, має дах і покрита гонтою, гонтом.
дерев'яною черепицею, так би мовити, яка є окрасою не тільки Волині, окрасою нашого Луцька, але є одним із семи чудес теперішньої України. Говоримо про те, що Литовська династія фактично до тисяча триста вісімдесят третього року настільки закріпилася на території Волині, що вона була самостійним, так би мовити, політичним організмом і не була підвладна влад-, власне Литві. Литовське князівство, яке, як наш північний сусід, і як північний сусід Галицько-Волинського князівства, Королівства Русі, мали добрі контакти вже за часів Данила Романовича, мали певні сутички, мали певні суперечності. Згадаймо Романа Мстиславича, Романа Великого, який ходив на Єтвязь. І та е, приказка історична, що зле, Романе, робиш, що Литвою ориш, це було епізод з того, як Роман Великий ходив на ятвягів і брав великий полон, і, напевно, використовував полонених як тяглову силу робочу, і це така, така приказка, приказка збереглася, яку зафіксував в своєму словнику Матвій, Матвій Номис. Ми говоримо про те, що до, фактично до тисяча триста вісімдесят третього року навіть під уже Любартом Гедиміновичем Волинь, Волинь, Волинське князівство з центром у Луцьку, з іншими містами, які розвивалися, які розбудовувалися, були самодостатнім політичним організмом, які, які не визнавали політичної зверхності фактично князівства Литовського. До слова додам, що Велике князівство Литовське переросло Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське з тисяча триста дев'яносто восьмого року. Бо, власне, Литовське князівство, яке оформилося під виглядом, не під виглядом, а під е, внаслідок е, е, зовнішньополітичної небезпеки, тому що орден хрестоносців, Тевтонські, Лівонські ордени, які оформилися після активної фази хрестових походів, вони мали е, певне завдання латинізувати ці язичницькі племена е, литовські, а це були, е, власне, Литва, Алетигола, Лотиші, Жмуть або Жемайти, Єтвісь, Ятвяги і інші племена. І якраз Міндовг, Міндаугас, який об'єднав ці всі племена, зробив другу столицю, центр у Новогрудку, це теперішнє білоруське місто, і фактично заснував Литовське князівство. Але Литовське князівство, звичайно, до тисяча триста дев'яносто восьмого року не мало статусу Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське. Чому така назва? Така назва ми побачимо, наприклад, із династичної маєстичної печатки Вітовта Великого, Вітовта, Вітаутаса, Вітовта Кістутовича, наступника Любарта Гедиміновича на е, Волинському столі, так би мовити, бо він хоч був великим князем литовським, але Луцьк не тільки любив, а зробив її однією е, зі південних столиць Великого князівства Литовського. І якраз маєстатна та печатка, велика печатка Вітовта, Вітовта Олександра Кістутовича, бо в хрещенні католицькому він був Олександр, ми бачимо якраз герби хрест Волинський, тобто срібний хрест на червоному полі, і це знак святого Георгія, покровителя знаті. І саме Волинський хрест, срібний хрест на червоному полі, який до сьогодні є ознакою, символом Волинської області, вкраплений в, части... в герб гербівник Рівненської області і інших областей. Тобто це є такий геральдичний знак, який є, є знакує Волинь у цьому геральдичному просторі. Так от на тій маєстетичній печатці тисяча чотириста сьомого року Вітовта ми бачимо і Волинський хрест, ми бачимо і е, погоню, власне, як е, геральдичний знак Литви, ми бачимо ведмедя як, е, як геральдичний знак Жемайтії і інші такі символи, які характеризували про те, що Велике князівство Литовське, Руське, Жемайтійське в своєму огромі, в своєму обширі мало не лише, власне, литовські землі, а мало також і білоруські землі, мало українські землі. І це була така поліетнічна федеративна держава, яка простягалася немало, небагато від Балтики до Чорноморя. Є дуже цікава робота вільнюського соціолога-історика Зенонаса Норкуса, якого, слава Богу, у дві тисячі сімнадцятому році київське видавництво «Критика» видало як Велике князівство Литовське, як імперія. І тут йдеться про те, що висновок Зенонаса Норкуса полягає в тому, що ми не можемо вповні називати Велике князівство Литовське як імперією. Вона радше протоімперія, вона радше недоімперія, але тим не менше, що оцій великий такий період від, фактично від сорокових років тринадцятого століття до, ну, фактично шістдесятих років шістнадцятого століття – це період Литовського, литовсько-руська доба. І часто так густо називають з легкої руки українських істориків, української історіографії та інших історіографій як литовсько-руська держава. Тобто домінування отого руського політичного елементу, мається на увазі і білорусів, і українців, чи прабілорусів, праукраїнців, тих етнічних громад, етнічних спільнот, які пізніше витворили народність, згодом і націю вже в дев'ятнадцятому столітті, на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, якраз коріння гніздяться у цьому Великому князівстві, Великому князівстві Литовському, Руському і Жемайтійському. Тому, якщо говорити про цей великий, великий такий хронологічний відтинок, то він, звичайно, був дуже важливий, як і кожна історичний період. В цьому історичному періоді, якщо йти за династією Гедиміновичів, то після Любарта Гедиміновича, Любарта Дмитра Гедиміновича, на Волинь, Волинь переходить до Великого князя Литовського Вітаутаса або Вітовта Кейстутовича, Вітовта Великого, який є в литовській, білоруській традиції як Вітовт Великий. Вітовт Кейстутович справді мав не лише в полі зору Луцьк, який він розбудовував, який він пристосував, до речі, добудував частину Луцького замку, пристосував його до нових вимог вогнепальної зброї, але й він також і е, війшов в історію як один з таких, чи не найперших євроінтеграторів, якщо можна їх назвати, бо в січні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року саме в Луцьку зібрався е, Конгрес європейських монархів. Конгрес європейських монархів зібрався в тисяча чотириста двадцять дев'ятому році е, в січні, і він е, справді місце, місце свого проведення мав, мав наш Луцьк. Хоча я е, хочу сказати, що Вітовт опікувався, скажімо, Кременцем, Кременецьким замком на півдні Волині, е, Кам'янецьким замком, це на Поліссі, де е, Кам'янець, Кам'янець, е, Кам'янець Поліський, е, опікувався Гродном, Городньою білоруською, тобто де був збудований великий, великий замок на березі річки Німан, Ньоман. І ми можемо говорити про якраз ці матеріали, які говорять про дуже такий великий, великий державотворчий і такий будівничий талант Вітовта, Вітовта Великого. З'їзд європейських монархів, звичайно, зібрав тогочасну сімку європейську, якщо можна сказати. Хоча ініціаторами цього з'їзду були король, чеський король, а майбутній імператор Священної Римської імперії германської нації Сигізмунд, Сигізмунд Перший Люксембурзький, польський король з литовського Накоренка Йогайла, який став вже Владиславом Другим Ягеллою, польський король, і, звичайно, Вітовт Кейстутович як литовський князь. Ну, крім того, були представники і навколишніх держав, були родичі по лінії Вітовта, були представники навколишніх, довколишніх держав, яким, які вирішували багато нагальних питань. Ну, серед них питання про створення антимусульманської, антитурецької коаліції, тому що не забуваймо, що уже в п'ятнадцятому столітті, коли ми поглянемо на карту українських земель, карту Східної Європи, Центрально-Східної Європи, то ми побачимо, що на тисяча чотириста п'ятдесят третій рік, як ви знаєте, турки захопили Константинополь і зробили його Стамбулом, столицею своєї Османської імперії, майбутньої Високої порти, Отоманської порти, Османської імперії. І ця турецька загроза, яка грозила насамперед Балканам, передусім та й іншим землям, вона була нагальною потребою певного обговорення. Дуже таким дражливим питанням було питання гусит, гуситів в Чехії. І, і оскільки Сигізмунд був чеським королем, передусім, крім того, що німецьким, німецьким або згодом імператором Священної Римської імперії, германської нації, ми говоримо, ми мусимо говорити про те, що Сигізмунд якраз е, був чи не найпершим ініціатором того, того саміту. Такі саміти, саміти ми беремо в лапки, звичайно, бо, чи конгрес, бо це була певна дипломатична зустріч. Такі дипломатичні зустрічі були дуже і дуже такими частими на території Центрально-Східної Європи, коли монархи збиралися, обговорювали, але якраз е, випала нагода поговорити про ці нагальні потреби якраз е, в нашому Луцю, Луцьку, Лучеську, чи Лучеську Великому, як називали. І зрозуміло, що Чи вирішили вони ті питання, чи не вирішили, але з'їзд відбувся. І ми маємо багато джерел про особливо пізніших істориків. Це Ян Длугош, це Мацей, Матей Стрійковський, це інші історики, які смакували деталями того з'їзду, які, як, як він, як він проходив. Зрозуміло, що одною із м, таких ем, пунктів цього з'їзду європейських монархів було коронування Вітовта королем Литви. В цьому був зацікавлений Сигізмунд Люксембурзький, але не дуже був зацікавлений двоюрідний брат Вітовта, польський король Владислав, Владислав Ягелло, Владислав, Владислав Ягайло. І зрозуміло, що Вітовт так і не коронувався, але якраз ця історія про коронування для Вітовта нічим не закінчилася, а вона мала відбутися наступного року, вже восени тисяча чотириста тридцятого року, коли Вітовта мали коронувати у Вільно. Вільно, Вільно, теперішній Вільнюс, столиці, столиці Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. І часто густо в джерелах ми бачимо таке просто навіть трохи викривлене тлумачення тих особливостей тих з'їзду, коли ті пишноти і ті урочистості, які відбувалися, очевидно, в тисяча чотириста тридцятому році, перенесені на трохи раніший рік, на тисяча чотириста двадцять дев'ятий рік, якраз в, в Луцьку. Коронування Вітовта не відбулося, оскільки там були певні такі трагічні обставини, він впав з коня, і він і помер в тисяча чотириста тридцятому році, а корона так і не доїхала до Вільно. Другий раз, яка йшла від, від Папи Римського. І Вітовт так і не коронувався, і так і помер некоронованим королем Литви, Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Тим не менше, вся ця історія дуже цікава, незважаючи на певну глорифікацію, певні такі, я би сказав, трохи викривлене тлумачення цього епізоду дипломатичної історії в Центрально-Східної Європи. Тим не менше, вона симпатична, бо воно якраз приземлює нас до тої історії Волині і Луцька саме в цей період. Крім того, не забуваємо про те, що Вітовт був дуже добрим полководцем, і п'ятнадцятого липня тисяча чотириста десятого року Вітовт на чолі своїх полків разом із Ягайлом розгромив Тевтонський орден біля між Грюнвальдом і Таненбергом. Це місця, які в Литві, це біля теперішнього Жальгіріса. І ця битва була дуже і дуже такою успішною. І коли ми подивимося не тільки на гравюри, які вміщені в хроніці Мартина Бєльського, який опублікував син Йоахім Бєльський, але подивимося на класичну роботу класика польського живопису Яна Матейка «Грюнвальд», то в центрі з піднятим мечем на коні якраз зображений Вітовт, а десь на, на трохи задньому плані в обладунках зображений польський король Владислав Ягелло. Справді Вітовт з Волині привів під Грюнвальд в тисяча чотириста десятому році, п'ятнадцятого липня, хоругви, які були Луцьку, Кременецьку, Ратинську, Берестейську, Київську, Стародубську, які брали участь у цій битві. Крім того, коли ми подивимося на хроніку Яна Длугоша, польського хроніста п'ятнадцятого століття, то ми бачимо, що Владислав Ягайло привів теж з українських земель, з Львівської землі, з Подільської землі, з Галицької землі полки, які брали участь у цій, якраз у цій великій битві тисяча чотириста десятого року. Ясна річ, що колишня традиція стара говорить про те, що успіх битви був зроблений через, через стійкість смоленського князя. В російській історіографії і в радянській історіографії подавалося, що це був русські полки. Насправді Семен Лінгвин, Лінгвин був смоленським князем. Смоленськ – це була споконвічна територія білоруська, територія Великого князівства Литовського. І зрозуміло, що саме через Семена Лінгвинова, цього смоленського князя, ця битва виявилася успішною, і це була перемога, велика вікторія для, для Вітовта, для Ягайла і тої польсько-литовської, литовсько-польської мілітарної військової коаліції, якраз в тисяча чотириста десятому році.